Коли президент Рональд Рейган розпочав свій перший термін у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, економіка США переживала важку ситуацію. Рівень безробіття був високий і зростав, а у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році інфляція досягла найвищого рівня для мирного часу. Намагаючись подолати ці проблеми, адміністрація Рейгана запровадила низку економічних заходів, включаючи зниження податків для великих корпорацій і осіб з високим доходом. Ідея полягає в тому, що податкова економія для багатих призведе до того, що додаткові гроші просочуватимуться до інших, і з цієї причини цю політику називають економікою просочування. З вісімдесятих до кінця дев'яностих років США пережили один з найдовших і найсильніших періодів економічного зростання в історії. Середній дохід зріс, як і темпи створення робочих місць. Відтоді багато політиків посилались на теорію просочування вниз як на виправдання для зниження податків. Але чи ця політика справді спрацювала чи то в сенсі стимулювання економічного зростання, чи то в плані покращення обставин для американців? Чи працювала вона за інших обставин? Щоб відповісти на ці питання, головне, що слід розглянути, чи шкідливий вплив зниження податків на податкові надходження уряду, чи справді заощаджені на податках кошти стимулюватимуть економіку, та чи справді стимулювання економіки покращує життя людей. Ідея, що лежить в основі зменшення податків, полягає в тому, що якщо податки будуть надто високими, люди матимуть менше бажання працювати, а зрештою це призведе до зменшення податкових надходжень. Таким чином, за нижчої ставки податку уряд міг би фактично отримати більше податкових грошей, які він теоретично міг би витратити на покращення життя своїх громадян, тому що люди працюватимуть більше, коли зможуть зберегти більше частину своїх заробітків. Звичайно, існує обмеження щодо того, наскільки уряд може знизити податки. За нульової ставки податку немає податкових надходжень незалежно від того, скільки людей працюють. Отже, хоча зниження високої податкової ставки буде нормальним, скорочення низької податкової ставки буде непродуктивним, перешкоджаючи здатності уряду виконувати важливі речі. Ставки податків були надзвичайно високими, коли Рейган вступив на посаду. Його адміністрація знизила найвищу ставку податку на прибуток з сімдесяти відсотків до двадцяти восьми, а податок на прибуток підприємств з сорока восьми до тридцяти чотирьох відсотків. Для порівняння, станом на початок дві тисячі двадцять першого року ці показники становлять тридцять сім відсотків і двадцять один відсоток відповідно. Коли податкові ставки нижчі, зниження податків для заможних може бути шкідливим. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках законодавці знизили максимальну ставку податку в штаті Канзас майже на тридцять відсотків і зменшили ставки податку на деякі підприємства до нуля. У результаті балансовий звіт уряду одразу став негативним і не відновився, означаючи, що заможні особи та компанії не інвестували назад в економіку. Одним словом, гроші не потекли.
Здається, це тенденція. У дослідженні, проведеному за кілька історичних періодів у вісімнадцяти країнах, Лондонська школа економіки виявила, що зниження податків збільшило статок одного відсотка найбагатшого населення, але мало вплинуло на економіку в цілому. Щоб зниження податків для багатих справді стимулювало економіку, їм довелося б витратити заощаджені гроші, наприклад, у місцевих підприємствах, але це не те, що відбувається на практиці. Жодна економічна політика не діє ізольовано. Кожен час і місце є унікальним з кількома політиками, які застосовуються одночасно, тому для кожного набору сценаріїв існує лише один тестовий приклад. Це ускладнює визнесення остаточних рішень щодо того, чи спрацювала б економічна політика, чи щось інше могло спрацювати краще, чи спрацювало б це в іншій країні. І все ж риторика навколо економіки просочування вниз, як за часів Рейгана, так і після нього, часто обіцяє щось остаточне. Витрати найбагатших членів суспільства на інші речі, окрім податків, безпосередньо покращують фінансовий стан менш заможних. Однак немає багато доказів на підтримку цього.